Значить, чим займаюся? Принесла людина чисте срібло. Я ще ж не, ну, досвіду мало там, знаєте, недовго займаюся. Показую, Сірий. Оце чисте срібло, бачите, воно нагрівається і сплавляється. Бачите, раз сплавилось. Це чисте срібло. А я почав перевіряти далі. А є ось, дивіться, давайте ось цю візьмемо. Мідь покрита сріблом. Я вже з людиною розрахувався, на відео йому, бачите, срібло сплавилось, а мідь залишається. Бачите? Раз. Беремо наступну. Будемо пробувати, давайте ось цю наступну. Давайте ось цю візьмемо. Оп. Дві взяв. Такого треба. Раз. Це срібло, бачите, сплавилося. Беремо цю штучку. Коротше, знаєте, ну, не помиляється той, хто нічого не робить. Я ще вчуся. Ось це мідь, бачите, срібло сплавилось. Бачите, плавиться срібло. Срібло сплавилось, мідь залишилася. На сторону. Тепер мені треба це все перебрати і клієнту буде показати. Ну, він активний підписник, він це все подивиться, теж побачить. Тобто це сюди, це я вже тут наплутав. Отаким займаюся. Ну ще давайте одну таку візьму, покажу. От, та й трошечки попав би. Оце срібло, бачите, раз скотилося, бачите, раз скотилося, срібло. Давайте якусь таку з цього витягнемо. Срібло, бачите. Тепер дивіться далі. Відіслав на завод, завод дзвонить, каже, прийняв вольфрамові контакти. А вони часто мені попадалися. Ось вони. Вже я попросив, щоб з заводу мені відправили їх назад. Бо я то казав, залиште собі, а це на 900 гривень хача попав. Та й вже кажу, давайте відправляйте назад, я буду вчитися. Дивіться, вольфрамовий контакт. Він, по-перше, рівненький, він менше зношується. І якщо ми зараз його розкусимо, наприклад, от ми його розкусили, і якщо хромбіком реактивом перевіримо, то воно покаже, що це срібло. Бачите, раз реакція йде. Тому що тут відсотків 30 срібла. От в них. Як їх треба перевіряти? Їх треба надкусувати кутик. І воно стріляє. Типу так відкушується, стріляє так. Оп, бачите, стрельнуло, полетіло. Срібло воно м'яке, воно ну, ніби як відчувати, як кусачками його жмеш. Ну так, але вчуся, вчуся, але я дуже радий, бо мені ця робота дуже подобається, і я вдосконалююся, стаю кращим. І, знаєте, хочеться стати професіоналом, але 7 років треба займатися одною справою, активно вчитися, розвиватися день в день, і за 7 років можна стати професіоналом. Тому ми до цього йдемо. Друзі, всім дякую. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.